Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Розпочинаємо новий робочий тиждень і зараз будемо дізнаватися, чи посиляться в нас морози. Отже, основне, на що звертаємо увагу, це на цьому тижні в нас переважатиме антициклональний характер погоди. На дорогах ще подекуди зберігатиметься ожеледиця, а температура все ж таки дещо знизиться. На карті ви можете бачити, що завтра вночі подекуди у західних та північних областях і на Вінниччині також очікуємо на невеликий сніг. Також і в денні години подекуди може бути і у південній частині. А надалі опади поступово припинятимуться, буде все більше прояснень, тому що на території України пошириться доволі потужний антициклон, який забезпечить більш спокійну погоду, переважно без опадів. Отже, за рахунок того, що на територію України буде поширюватися антициклон, відповідно, погода ставатиме все спокійнішою. Але ще завтра і післязавтра у південних областях та східних будемо відчувати пориви подекуди по 15-20 метрів за секунду. Але надалі бачимо вже більш спокійна ситуація, без усіляких поривів, помірний вітер 5-10 метрів за секунду. Його напрямки спочатку будуть північно-північно-східні, а ось потім вже він наприкінці тижня дещо змінить свій напрямок. І щодо температурних показників, дещо все ж таки температура на цьому тижні знизиться, відчуваємо більше морозу. Отже, найближчими днями завтра вночі буде температура 4-9 по всій території України, дещо прохолодніше на Закарпатті до 15 градусів морозу, а в денні години 0,5 градусів морозу. Надалі 8 та 9 лютого в нічні години дещо посилиться мороз, 8-14 градусів буде, а в денні години 1-7 градусів морозу. Також можна зазначити, що в Карпатах буде ще прохолодніше, вночі 12-17, а вдень 5-10. Майте бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними та оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.